Тож починаємо будувати світ без війни.
Починаємо будувати світ без війни з масштабного міжнародного проекту «Абетка світу».
The A B Cs of the world.
The Arts of the world. The Arts of the world. The A B Cs of the world.
Починаємо будувати світ без війни з масштабного міжнародного проекту «Абетка світу», який передбачає створення та видання книжок, що розповідають про різні країни світу. І все це за безпосередньої участі дітей цих країн, що долучаються до написання їх змісту.
Уявляєте? Величезна бібліотека з книжок, створених не письменниками чи журналістами, а дітьми цих країн.
І все це з запрошенням долучатися до цього грандіозного міжнародного проекту провідних політиків та державних діячів різних країн світу, що передбачає їх презентацію на перших сторінках таких книжок.
Державних діячів або заклади, які будуть представляти свою країну на міжнародному рівні, з приводу чого наші закордонні друзі з окремих країн вже мають певні думки. А ми, в свою чергу, розпочали опитування громадян України, хто, на їх думку, гідний представляти нашу батьківщину в такому масштабному проекті.
Зауважимо, проекті, який реально може увійти в історію, враховуючи, що такої бібліотеки у світі ще не існує, про що більш детально ви можете взнати за посиланням, вказаним в описанні до цього відео. Та про що ми ще неодноразово будемо вам розповідати в окремих сюжетах, одночасно знайомлячи вас з його головними героями дітьми.
Це з урахуванням того, що, незважаючи на поважних та відомих людей з різних країн, які будуть розміщені на перших сторінках наших книжок, головними героями цього проекту є все ж таки діти. Діти різних країн, які будуть писати зміст книжок про їх країни. І в цей же час висловлювати власні думки не тільки про мир та дружбу між народами, але й проблеми великої міжнародної політики.
А далі про вкрай важливе саме на цей день. Це відео ми вирішили опублікувати п'ятнадцятого липня з метою отримати можливість привітати кожного з вас зі святом державності нашої батьківщини. І все це починаючи з головного. Шановні друзі, ми повністю розуміємо, наскільки ви втомилися від цієї війни. Наскільки це жахіття принесло багато горя у ваші сім'ї та ваші домівки, за чого багатьом з вас інколи хочеться заплющити очі, щоб не бачити цього жахливого світу. Але тримайтеся, друзі. Все ж таки знайдіть в собі сили і подивіться навколо. Дивіться, це наші діти. А це наше українське поле. Жовте поле від нашої української пшениці.
А тепер підніміть голови і подивіться в небо. Це наше блакитне українське небо. Дивіться, друзі! Це наша жовто-блакитна Україна, яку ми не маємо права втратити, бо не дають нам такого права наші українські діти. Діти, що хочуть жити у своїй українській державі, про яку вони збираються розповідати усьому світу.
З цього приводу почнемо з деяких пояснень. Взагалі ми з нашими закордонними друзями домовилися, що робота по написанню змісту книжок буде проводитися в країнах-учасниках шляхом організації творчого конкурсу серед дітей по відбору найкращих робіт. Все це, звісно ж, серйозна робота, яка потребує певного часу, з-за чого презентувати перші книжки міжнародного проекту «Абетка світу» ми плануємо двадцять четвертого жовтня на Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй, який у цьому році буде святкуватися максимально масштабно у всіх країнах світу з урахуванням вісімдесятої річниці створення ООН. З урахуванням же того, що ідея цього проекту виникла в Україні і по великому рахунку починається з міжнародного проекту «Абетка моєї країни України», ми вирішили бути першими. Тобто створити абетку про Україну раніше інших і презентувати її двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. І це не просто наша забаганка чи результат творчих амбіцій. Це можливість продемонструвати світовій спільноті, звідки починається цей проект. І в цей же час миролюбні настрої українців, що на наш погляд буде сприяти встановленню миру в нашій країні та перемозі над ворогом.
Так ось саме з цієї причини ми вже почали роботу по написанню змісту та оформленню цієї книжки, запросивши до участі окремих учасників третього видання «Абетки про Україну», яку ми видали у минулому році. І запросили не випадково, бо ці діти – це не просто учасники нашої міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни». Ці діти є ще й головними героями створеного нами фільму «Не дитячі ігри», міжнародну презентацію якого ми почнемо третього вересня на вісімдесяту річницю закінчення Другої світової війни. Звідси знайомтеся.
Сьогодні четверте червня.
Злата Матвієва, яка буде розпочинати в нашій книжці розповідь про Україну. І в цей же час була обрана, уявіть собі, обличчям не тільки цієї книжки, але й усього проекту «Абетка світу». І це не тільки з тієї причини, що Злата топ-модель міжнародного рівня, яка представляла Україну на різних міжнародних показах і навіть ставала переможцем міжнародних конкурсів. Окрім цього, Злата просто вразила наших закордонних друзів своїм талантом та артистизмом, в результаті чого її звернення до керівництва Організації Об'єднаних Націй світ запам'ятає надовго.
Мене звати Злата Матвієва, мені одинадцять років. Отак виглядають багато шкіл нашого міста Харкова. Шановні керівники Організації Об'єднаних Націй, ми вимагаємо від вас щось з цим робити.
Мене звати Марія Даншина. Я не тільки розповідаю в нашій абетці про те, що уявляє собою слово «батьківщина», але й була обрана образом України.
Так, саме так. Марія була обрана образом України нашого проекту, що теж не випадково. Марія не тільки красива дівчина, яка також неодноразово вражала людей на різних міжнародних подіумах. Марія ще й талановита журналістка, яка у своєму віці була ведучою декількох телевізійних проєктів і без проблем вже зараз може конкурувати з дорослими та відомими тележурналістами України. При цьому маючи власну думку з приводу проблем світової безпеки.
Уявляєте ступень не те, що знущання з людського здорового глузду, а й відвертого маразму. дев'ятого липня проводиться засідання Ради безпеки з приводу осуду чергового злочину Росії проти України, яку очолює Росія. Як вам таке?
Мене звати Михайло Даншин. Це площа Свободи в Харкові. В нашій абетці про Україну я розповідаю про державну символіку моєї батьківщини, в основі якої закладене слово воля та свобода.
Михайло Даншин. Це брат Марії, який також вже давно займається тележурналістикою на доволі високому рівні. При цьому Михайло просто вражає своєю емоційністю, за чого у фільмі «Недитячі ігри» саме йому була відведена головна роль в одному з найжахливіших сюжетів цього фільму.
Як з'ясовується, смерть має запах. Запах страшний, жахливий, здатний пропитувати трупною отрутою навіть бетонні плити будинку.
І все це з метою попередження світової спільноти про неймовірну небезпеку для людства, яка виникла в результаті нападу Росії на нашу батьківщину.
Деякий час тому британський письменник та історик Ніл Фергюсон дискутував з професором історії Гарвардського університету Стівеном Пінкером, який стверджував, що людство у своєму розвитку прямує до кращого життя, бо насилля буде менше. Фергюсон це заперечував, стверджуючи, що до кінця цього століття у війнах загине щонайменше мільйон людей. Я майже повністю погоджуюся з Нілом Фергюсоном. Майже з тієї причини, що з урахуванням ситуації, що на цей час складається у світі, на мій погляд, таких втрат буде набагато більше.
Dear international community,
Карина Моргун. Також один з головних героїв нашого фільму «Недитячі ігри».
And actually, our adults are like little children. And say it is not so, if today a childish and immature duty to life has become normative.
При цьому слід зауважити, у цьому фільмі Карина піднімає доволі серйозні питання і піднімає настільки серйозно, що можна не сумніватися в тому, що світ почує її висновки.
Today is January twentieth. Adults say that today the world finds itself in a new political reality, the development of which is difficult to predict, even taking into account the historical experience.
Карина в нашій книжці розповідає про Збройні сили України. Розповідає неймовірно цікавим чином, враховуючи, що і мама, і тато Карини військовослужбовці, які захищають нашу батьківщину на фронті.
Віктор Борщ, батько якого зараз також на фронті. Віктор також є одним з головних героїв фільму «Недитячі ігри». При цьому сюжету неймовірно важливого з політичної точки зору.
Стосовно мене, я типовий для України результат путінської денацифікації.
І все це починаючи з того, що Віктор в нашому виданні розповідає про мову України. І не просто характеризуючи українську мову, а доводячи світовій спільноті, що всі пояснення Путіна причин нападу на Україну метою захисту російськомовного населення є маячнею. Маячнею, за якою ховаються наміри кремлівського диктатора знищення України як держави, що, на жаль, лідери окремих держав намагаються не помічати, і намагаються зовсім не випадково.
І нічого з цим не поробиш, бо так зручно. Зручно з цієї причини, що за усією цією пандемією без проблем проглядаються не тільки геополітичні та фінансові інтереси окремих держав, а навіть клопіт за власні політичні інтереси окремих політиків та державних діячів.
Анастасія Харківська.
Я розповідаю в нашій книжці про народ України, який має багатовікову історію.
Дівчина, яка своєю розповіддю про один з найжахливіших епізодів війни Росії проти України, жертвами якого стали троє маленьких дітей, примусила перших глядачів нашого фільму за кордоном заплющити очі від жаху.
А зараз, шановні пані та панове, я прошу вас заплющити очі та прислухатись.
Чуєте? Це кричать у предсмертній агонії від страшного болю троє маленьких дітей. Троє маленьких дітей, які палають.
І в цей же час стати поруч з учасниками нашого проекту з їх питаннями до керівництва О О Н.
Чому після цього жахіття представник Росії О О Н регулярно своєю маячнею, яка є офіційною позицією Росії, знущається з цих заживо згорівших дітей? І чому й досі такі жахливі вбивства українців ніхто навіть не намагається розцінювати злочином проти людяності?
Ось така у нас цікава команда, яка стала першими учасниками розповіді про Україну у форматі міжнародного проекту "Абетка світу".
Команда, до якої може долучитися кожен з вас, для чого достатньо написати на електронну адресу нашої міжнародної ініціативи «Починаємо будувати світ без війни» листа з цього приводу.
Тому чекаємо на ваші повідомлення. І, звісно ж, просимо висловити вашу думку з приводу того, хто з державних діячів та політиків України буде на перших сторінках створеної вами книжки про нашу рідну батьківщину.
А тепер, шановні друзі, підніміть голови і все ж таки подивіться в небо. Це наше блакитне небо. І це наша жовто-блакитна Україна.
Тому тримайтеся, друзі, Божої вам милості, благодаті, терпіння. І в цей же час чистого блакитного неба над нашими жовтими українськими полями.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне і ледь барокове, на білі плечі чиїсь втоми складає у стовпи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полежить і мусить іти. Ти я не, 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 не піду, трохи постою, поки гроза не, не мине, буду з тобою, не Небо таки не, не прийняло теорії буття, як я, бо ціле життя, бо ціле життя віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне, дивиться в когось і в когось тане, дихає громом, знаходить цілі напитись моря і стати сіллю. Небо міліє, останнє губить, шукає вічність, знаходить, губи впиваються знову і знову, кресне і земне своє небесне. Не, не, не піду, трохи постою, допоки розтане, не мине, буду з тобою. Небо таки не прийняло теорії буття, як я, бо ціле життя, бо ціле життя віднайти життя.
Ми починаємо будувати світ без війни.
Створюємо абетку світу разом. Долучайся!